Друзі, всім доброго вечора. Останнім часом часто від клієнтів чую таке розповсюджене питання претензійного характеру по типу: робив у вас замовлення на промі або на розетці, маю смарт-підписку, мені показувалось, що буде безкоштовна доставка, по факту мушу сплачувати там 80 або 105 гривень, в залежності від того, де знаходиться кінцевий клієнт, ну, отримувач посилки. Давайте спробую пояснити швиденько суть цього запитання і звідки беруться ось ці оплати за дорогу, хто їх по факту отримує. Почну з кінця. Оплати за дорогу ось ці отримує не продавець, а отримує Нова пошта. Це перше. Друге, ні для кого не секрет, що Пром і Розетка – це одна єдина корпорація, один власник, ось цю вони смарт-підписку зробили. Але дивіться, вона діє у тих випадках, коли чек перевалює за 200 гривень. Якщо посилка буде, наприклад, 198 гривень, і товар, який ви замовляєте, продавець на нього розповсюджує правила смарт-доставки, все одно вам треба буде сплатити за дорогу. Саме ви, як отримувач, будете сплачувати за дорогу. Ну, або як ви вже домовитесь з продавцем, це вже інше питання. Ще один момент. Продавець може обирати не всі товари, які він хоче продавати зі смарт-підпискою. Наприклад, ви робите у мене замовлення на 5 пар мідно-графітових щіток, там вони, наприклад, по 80 гривень, це там 400 гривень, виконується умова плюс 200 гривень чек, але ще разом ви замовляєте, наприклад, вал до бензокоси, там довжиною 1,5 метри, то і на нього не розповсюджую я смарт-доставку, я як продавець, то ви теж будете сплачувати за дорогу, бо у вас у чеку фігурує товар, який не має смарт-підписки. Не має смарт-підписки. Тому, друзі, будьте, будь ласка, з цим уважніше. Зрозуміло, що легше всього звернутися до продавця, по чому в мене там платна дорога. Але дивіться, правила визначає роботи смарт-підписки з цієї безкоштовної дороги саме, ну, Prom.ua або Розетка, в залежності від того, де ви замовили той чи інший товар. Тому, друзі, будьте уважні. Ну, якби це круто, смарт-підписка, якщо багато купляєте, але теж будьте уважніше. Це стосується тих, хто задає ці питання. Друзі, всім гарного вечора, мирної, тихої ночі. Побачимось.